Напередодні Різдва морозцем і теплими дружніми усмішками зустрічала Семенівщина приємного гостя – народного депутата Костянтина Іщейкіна.
Були гроші Семенівки на вас. Це область планувала, ми закрити свої.
Бо ж зроблено чимало. Приємно, що з понад п'яти мільйонів гривень, залучених нардепом на соціально-економічний розвиток, результативно засвоєно все до копійки.
Ну, от, приміром, я виділяю кошти з державного бюджету на дороги і е, кредит. Ми хотіли закрити отам ту суму.
Саме за це – співпрацю, контроль і дієвість – дякував Костянтин Євгенович голові Семенівської райдержадміністрації Віктору Федоренку та голові районної ради Віктору Юрченку.
Я ще перепитав. Так чи ні? Чудово. Ну, звичайно, що якщо б це була моя пряма зацікавленість, я б віддав Віктору Івановичу.
Викладачі Семенівського ен ве ка номер два подарували на знак вдячності депутату портрет Тараса Шевченка, а Костянтин Іщейкін поставився до нього, мов до святого образа.
Дуже
Адже саме в цей день отримати такий дарунок від талановитих дітей символічно. Далі була зустріч у Семенівській це ер ел. Лікарі хвалилися обновою, автомобілем і заміненими вікнами. А ще цей заклад віднині очолюватиме молодий головний лікар Олександр Романюк, що, як вірить Костянтин Іщейкін і підтверджується в спілкуванні з колективом лікарні, піде на користь пацієнтам. Із медиками розмова відбулась фахова, динамічна, цікавила їх насамперед реформа галузі. Та й Костянтину Іщейкіну ця тема близька як нікому, і саме її він днями обговорював із виконуючою обов'язки міністра охорони здоров'я Ульяною Супрун в бюджетному комітеті Верховної Ради. У ході зустрічі, в якій взяли участь головний лікар центру Пе Ем Ес Де Тамара Мазанько та депутат районної ради Наталія Перетятько, домовились із лікарями це ер ел, що в дві тисячі сімнадцятому році кошти спрямовують на оновлення обладнання. Це давно на часі. Залучатиметься фінансування з бюджетів усіх рівнів. Наступною зупинкою була Бакумівка, де в сільському клубі замінено котел і встановлено новенькі вікна. За словами Заїчинського сільського голови Сергія Сироти та депутата районної ради Василя Матвієнка, на цьому ремонт не зупиниться. Громада потребує цього закладу хоч на весілля, хоч на поминки, як це не сумно. А ще краще, коли просто збиратимуться на добру розмову та співатимуть пісень. Біляківська школа за проектом розрахована на триста дітей, а нині навчається тут вісімдесят діток. Як говорить директор Віктор Яровий, вікна тут ще з моменту побудови тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, відтак старші народного обранця. Були, бо їх замінено. Не всі ще, але вирішили починати із класів. Різницю просто відчуваєш на собі. У коридорі так собі, свіженько, а в класах реально тепло. І це ж систему прикручено, бо дітвора на канікулах. Зустрічали ж свого депутата вчителі короваєм та колядкою, а біляківський сільський голова Роман Мидловець вручив відзнаки від громади Костянтину Іщейкіну, голові ер де а Віктору Федоренку та помічнику народного депутата Юрію Костюку. Відома учасниця делегації, поетеса Марія Бойко, пообіцяла при нагоді подарувати школі свою збірку.
Фонарі економні тут.
Економно, економно.
І можемо повністю скеровувати, коли, наскільки, з якої години ми включаємо світло?
Е, Включаємо з п'ятої години до дванадцятої, з п'ятої до дванадцятої і тоді з четвертої до пів сьомої години.
Ну, чудовий графік.
Нормально, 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 чудово. Стоїть е, Обладнання, обладнання, яке автоматично шістнадцять програм виставляється на включення, тобто на повну.
Ставимо на меті, щоб така ситуація була по всіх наших селах.
Да.
А далі був клуб, у якому ще й не було жодних робіт, а зустрічали делегації там колядками голосисті біляківські красуні. Це було просто диво і насолода. І як можна було не зайти цього вечора до храму? Уже й перша зірка на небі з'явилася, сніжити гарненько почало. Різдво прийшло. Ісус народився. Славімо Його! Отець Іван благословив від усього серця на добру дорогу, на прийдешні справи, і вже всі разом із громадою храму співали різдвяні колядочки. Прийшло Різдво, яке дарує дива.